Всім привіт! Ви на каналі Голубівництво у Максима. Сьогодні хочу вам показати, скільки в мене голубів осталось, залишилось. І покажу вам голубенята 2024 року. Голубів сталося дуже мало, тому що приходив сусідський кіт, ніхто не знав, де пропадають голуби, а він них їв. І залишилось дуже мало. І зараз тут є молодий, ось знизу молодий, цього року виведений голуб, голубка там є, ця голубка вон з цим червоним голубом, ряба оця з червоним, і цей во голуб, ой, це червона голубка з цим голубом червоним. А це молоде від них, від цього голуба і від тієї голубки червоної. Дві пари, коротше. Ну і там ще є. Ще там дві пари. Ну, одна пара і молоді. Є пара молодих ще. Зараз вам покажу голубенят. Ось такі во голубенятка маленькі, їм 3 дні. О, вилупились, видно, є. Два голубенятка таких вилупилось. Будуть, певно, теж червоні, як ці. О, дивіться, які. Це льотні. Високольотні голуби такі. О, дивляться, де голубка ділась. Голубенятка. Ну ось такі голубенятка. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду знімати ще такі голуби. Будуть більші голубенята, зніму, які вони вже подросли. Буде інтересно. Всім до побачення і всім пока.